Всім добрий день. Просили мене зробити відеоогляд адаптера до мотоблока і мотоблок. Які в мене були доработки. Доработки були, е, зробив ручки розблокировки фіксаторів на сторони. Так як повертаєш і буває впирається в ноги. Було трошки неудобно, попереварював і газульку переніс, посверлив нову дирку. Отвір. Вивів окремо, е- зробив рычаг переключення повишені, понижені. Ну, зараз стоїть, то отак переключається повишені, понижені. Бо були втягуючі вверх-вниз. Було не, неудобно, переробив. Доба- Добавив е, контрагруз двадцять з лишнім кілограм. Непогано подобається. Хто хоче, робіть, непогано. Утеплив на зиму ковроліном, бо не можна нагріти його. По поводу е, контрагрузу в колеса, що заливав бетоном. Зараз покажу. Тут так само. Теж дуже непогано. Понравилось. Спереді приварив такі крепіж, це на косарку, на плаваюче. Кому буде дуже інтересно, пишіть. Зніму подробний відеоогляд, як воно все працює. Кошу з адаптером, за їм не хожу. Теж дуже подобається. Це рычаг зробив е, тормоза штатні. Іде там тяга і на ось тут стандартна. О, до коробки йде. Отдельно зробив. Так як їдеш е, і переключаєшся на, на якусь другу швидкість, і щоб відрегулювати тормоза добре, як тормозять на мотоблокі, то, то при переключенні мотоблок тормозить починає. Та я переробив просто, щоб для себе, для, для удобства. Так, по адаптерам.
Зробив я таку ж тягу жигульовських рульових тяг для того, щоб от це качення було менше. І, соответственно, ці втулки не так розбиває. І менша нагрузка на плиту. Тут вона на шпильках цих двох держиться. Теж непогано. Ще хочу на прицепа собі зробити. Сподобалось дуже. Так. По поводу навіски на адаптер. Це рычаг на підйом. Він туди йде. На підйом. І зробив ще дополнительно фіксатор. Коли з плугом там їдеш чи ще з чим-небудь. Щоб воно не впиралося. Ну, ну не, не цепилося, да не впав. Отдельно є теж ще до фіксатори, типа якби з положеннями. Але я рахую, то не, не зовсім надійно. Оце вже більш надійні. Сидіння саморобне. Дошки збиті, да поролон положив, обшив. Дуже м'яко, хорошо. Може, у кого виникне питання, що це таке. <laughs> Це катаю свою маленьку дитину, як десь кудись переїжджаю, ораю. Дитині два рочки. Дуже любить кататися зі мною. Катаю з собою, вожу. От. Світло одов, це ближнє, дальнє включається. Купив в магазині запчастини до мопедів, продаються велосипедів, таку фару діодову. Чисто від генератора робить непогано. Якщо десь знайдете, можете ставити. Дороговато, але непогано. Ось такі діла. Кого щось це буде цікавити, то пишіть, з радістю відповім. Всього найдоброго, слава Україні, слава З С У, все буде Україна.